Нова інформація щодо Сергія Гули. По-перше, що відомо на даний час. Зараз ходять слухи стосовно того, що його викрили ес бе у і утримують на підвалі. Що хочу сказати. По інформації з надійних джерел повідомляють, що Сергій Гула виїхав за кордон, скориставшись своїм положенням адвокатським і тому, що в нього є багато дітей, виїхав за кордон у Польщу та припинив свою юридичну діяльність як український адвокат. Саме так. Хто його змусив видалити ролик, я вам підкажу. Хто. Саме Служба безпеки України. По-друге, пастор його, який тиснув на нього і тисне зараз, за допомогою Служби безпеки. Вони всі ці пастори працюють на ес бе у. Саме подібним чином. Стосовно подій з Тарасом Юристом. А що хочу с-, запитати Тараса Юриста, з тобою сталося, Тарас? Чого ти почав стверджувати, що немає нових відео, де є примусова мобілізація? Є вони, нові відео, Тарас. Чи тобі теж подзвонили і сказали більше такого не говорити людям? Насправді, ми дуже переживаємо за Тараса Юриста, щоб з ним нічого не сталося, щоб його не кинули туди на підвал зе ес у. Тарасе, ти нам маякни, ти там не під колпаком ес бе у знаходишся, ти нам повідом стосовно цього. І твій вовк-вовчик. Це дуже зараз важливо. Ми реально переживаємо за тебе, Тарас. І стосовно інших адвокатів, яких репресували. Стосовно політичних переслідувань блогерів в Україні і поза її межами. Що відомо? Багато блогерів України виїхало з території України через критику мобілізації та нинішнього людожерського режиму. Їх дуже багато і достатньо. Вони, хто скористався хабарями, виїхав, хто іншими методами, спеціальними дозволами.
І там вже розмовляють безпечно. Але є така інформація, не перевірена ніким, що Служба безпеки нібито буде викрадати українських блогерів за кордон. Що хочу сказати, подібних заяв від Служби безпеки не було, що мені відомо. Жодних офіційних і неофіційних заяв не було від Служби безпеки України. Тому, звісно, я проти переслідувань блогерів, юристів, адвокатів, не дивлячись на їх заслуги чи не на їх заслуги. Я вважаю, що подібні методи ні до чого доброго не доведуть нікому і нічого не доведуть. А лише буде пустота, яку не заповнити. Що мається на увазі? Тріумф зеленого авторитаризму, тоталітаризму. От що вони планують. А що ви думаєте, якщо вони нібито, коли переможуть Р Ф і вийдуть на кордони дев'яносто першого року, вони не вибудують нам нову тиранію типу Сталіна? Вони вже це роблять. Зелена диктатура. Де там демократія? Ми не бачимо демократію, якщо людей на вулиці викрадають. Викрадати заборонено Кримінальним кодексом. Кримінальний кодекс чомусь дозволяє відбиватися, а потім людей судять за це. В нас немає права, ні навіть сила права. В нас повне безправ'я в Україні завдяки таким, як зелений новий гном. Ви знаєте, про кого я кажу. З комплексом він Наполеончика. Але так сталося, що його мобілізація, яку він проводить, не вдалася і провалилася. А я ж попереджав, що З С У, силові органи, самі зривають свою мобілізацію, тому що не діють по закону, тому що не виконують Конституцію, тому що не виконують свої же написані для них закони. Жодна спецслужба не діє по закону. Хоча повинні діяти вічно по закону. Нікого не притягувати до кримінальної відповідальності просто так, бо їм так хочеться.
І тому, що хочу сказати вам, шановні українці, дуже цікаву історію. У дві тисячі тринадцятому році якось представники Ем Ве Ес України та Служби безпеки мені казали, нам все одно, яка буде влада. І я зрозумів, що ці спецслужби нам не потрібні, тому що вони готові репресувати будь-кого з українців. І ті, хто думає, що режим Кучми, режим Януковича закінчилися, ні, вони продовжуються в ще більшому протистоянні силовиків та цивільних людей. Тому, коли силовики там ображаються на блогерів, що вони там кажуть, що приватна фірма чи бандформування З С У, чи інші бандформування, так є ж юридичний доказ, чого вони бандформування. На законах про поліцію, Службу безпеки, про Д Б Р печатки підпису немає. Крапка. Вони не мають розпорядчого акту за кодом Є Р Д П У. Ну немає в них розпорядчого акту. Це все приватні контори. А якщо хтось хоче заперечити, саме код Є Р Д П У доводить, що вони займаються господарською незаконною діяльністю. Згідно статті восьмої Господарського кодексу, державні органи влади не можуть займатися господарською діяльністю. А у нас усі органи державної влади приватні стали. З першого дня існування, з дев'яносто першого року. Чому саме так відбулося? Підміна понять. Коли вони почали займатися комерцією. Методика розвал державної машини управління. Корупція і мафія. Ось погляньте. Ніхто з вас не може стати депутатом, президентом. Щоб туди піти, потрібно мати гроші, бути корупціонером, топ-корупціонером. І щоб туди потрапити до їх лав корупціонерів, за вас повинен хтось поручитися. Тому на сьогоднішній день в кожній країні світу нема ані демократії, ані свобод, ані нічого. Ви нічого ніде не вирішуєте, тому що вам нав'язали таку думку. В кожній країні країни окуповані елітами, які понад тисячу років сидять і керують цілими народами, націями. І ви нічого не можете зробити. Чому? Тому що ви спите.
і займаєтеся не тим, чим треба. Що я маю на увазі? Не хочете боротися за майбутнє своїх дітей, своїх онуків майбутнє. Потрібно вже про це думати. А в чому полягає боротьба? Ну, по-перше, створення української громади, територіальної общини українців, яка буде займатися захистом української мови, культури та українських традицій, встановлення єдиної державної релігії як обов'язкової українського язичництва. Саме так. Саме завдяки цим двом методам можна перемогти тоталітарний режим Зеленського, який скотився в зелений сталінізм імені Зеленського. І що робити вам надалі? Багато ось запитує, як побудувати новітню Україну. Потрібно не тікати, навіть якщо це тонучий корабель, а робити так, щоб демонтувати ці еліти законним шляхом. Хтось каже, так закони не працюють, який законний шлях? Я вам нагадую, що потрібно, по-перше, вимагати від цієї зеленої плісняви, щоб було відновлено українське язичництво як головна релігія, обов'язкова для виконання. Це перше. Друге, щоб була зареєстрована община українців, яка буде захищати на території України українську мову, чистоти української мови, культури та літератури, займатися мистецтвом, видавництвом книжок. Саме так. Займатися перекладом українських програм на Windows, Linux і так далі. Ось що я пропоную. І досить мовчати про те, що відбувається сьогодні в країні. Ваше мовчання перетворює цю країну гіршу, ніж Сомалі. Ми ж не Сомалі чи Норд Корея, ми не Росія чи Європа, де немає свободи слова. Ми повинні відстоювати свою свободу, свободу на висловлювання, свободу пересування.
Ми маємо право звільнити силовиків, суддів, прокурорів. Ми маємо на це право. Ми можемо перемогти Російську Федерацію. Саме такі, як я, можуть перемогти Російську Федерацію у чесному бою за три місяці. Але ультраправим влада не дає такої змоги. Вони дуже бояться, щоб ультраправі створили свою власну армію, яка замінить собою всі силові структури, суди і прокуратури. І тоді, шановні українці, ніхто за вами не буде їздити вас обкрадати чи забирати вас на забій. Чому? Тому що кожен українець буде мати право носити зброю без дозволу. Ось чого вони так бояться вас. Ось чого вони вас так ненавидять. Ось чому вони переслідують кожного українця. Тому нам потрібно всім об'єднатися. Навколо мене, для прикладу. Чому навколо мене, а не навколо тих діячів, які сьогодні є? Тому що вони себе дискредитували повністю і підтримують цей злочинний режим. Так, він злочинний, як і режим в Російській Федерації і в Білорусі. Вони всі однакові. І наше завдання зробити так, щоб їх демонтувати законним шляхом, вимагаючи їх реорганізації судів, прокуратур, силових структур. І всі силові структури повинні бути розпущені. Вони неефективні. Вони навіть юридично не створені законом і не затверджені, що саме цікаво, а повинні бути затверджені з печаткою і підписом. Але справа в тому, що навіть великої гербової печатки зараз немає. Є там десь проект то закону чи постанови, але ніхто ще за стільки років не зміг виготовити ту печатку. Як так ми і живемо в країні абсурду. Цей абсурд потрібно закінчувати позитивним мисленням, не боятися ЗСУшників, які порушують ваші права, а захищати і відстоювати права на кожну агресивну дію силовика. Ви повинні це все записати і здати їх в Д Б, змусити їх відповісти. Якщо вам відмовили, підкреслюю, І на протязі року, навіть якщо будуть закривати кримінальні справи, потім ви маєте право також відкривати ці кримінальні провадження, коли буде нормальна влада. Але сам факт, ви не зможете її провести просто так, без виборів. Щоб була проукраїнська влада, потрібно, по-перше, вимагати від нинішньої злочинної влади врегулювати питання, щоб українське язичництво буде відновлено як головна українська релігія та ідеологія, а також створена українська община. Чому іудеям можна мати общини та іншим націям в Україні, а в нас немає української общини в Україні? Чомусь так несправедливо? Потрібно воно нам вже сьогодні, щоб усі общини були великі філіали. Метою створення української общини є розвиток української мови, культури, традицій, відновлення кіномистецтва, фільмів, переклад книжок, видавництво книжок, саме культурне українське відродження. З цього починається велика Україна. Підписуйся, якщо ти хочеш, щоб Україна стала великою. Ультраправі можуть змінити хоч завтра ситуацію в Україні на користь українців. Ще раз нагадую, не під контролем Служби безпеки, а незалежні ультраправі радикали, метою яких є відновлення української держави. Тому вони нас так бояться. Підписка, лайк, репост. Дивись мої минулі та наступні відео. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання чи вирішення вашої проблеми. Юридична консультація неправова з теми Т Ц К С П і військового права, коли не працюють норми права, коштує сімсот гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Юридична консультація з кримінального права коштує від ста до трьохсот доларів США в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова консультація вирішення ваших проблем з кримінального права коштує п'ятсот доларів США за терміновість. Заповнення позовної заяви у суд. Для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П зсу коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень. Юридична консультація з податкового права – тисячу гривень. Юридична консультація, як вести бізнес та автомобіль в статусі людини, також коштує тисячу гривень. Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост. Також жми кнопку спонсорства і стати спонсором в описі до цього відео. Також ти можеш надіслати донат на мій криптогаманець чи картку. Дякую за увагу, шановні українці. Дивись мої минулі та наступні відео. Гарного вам вечора!